Сьогодні був на могилі моєї тещі. Ну, точніше, вона для мене була другою мамою, ніколи вона тещою мені не була. Ця людина жила правдивим життям. І коли я йшов сьогодні цвинтаром, дивився на ці пам'ятники, хрести, і мене надихнули записати це відео. Ми живі, ми можемо змінити ще своє життя. Ми можемо щось робити, щось діяти. А коли над нами буде стояти отакий пам'ятник, ми вже не будемо здатні робити щось. І що ми лишимо за собою сьогодні? Дехто з них жив святим життям, правдивим, дехто не дуже. Дехто кинув свої родини, сім'ї, дітей, поїхав за кордон на заробітки. Дехто намагався жити, як каже Біблія. Але кінець у них такий, що вони вже не можуть нічого змінити в своєму житті. Той, хто жив правдиво, він в присутності Божої, хто ні, той ні. І ось хочу сказати, якщо ти дивишся це відео, значить ти ще здатний змінити своє життя. Ти сьогодні можеш е, зробити свій вибір. Жити з Богом і наслідувати Царство Боже, чи переступити через своє сумління, відвернутися від Бога, і твоє життя закінчиться, не почавшись. Тому що люди переходять від смерті у життя. Дехто е- гинеть двома смертями. І сьогодні ми маємо зробити свій вибір. Йти за Богом, і нас не здолає друга смерть, чи відвернутись від нього. І тоді нас буде чекати фіаско. Поки ми живі, ми можемо йти за покликом свого серця. Якщо ми відвернемось, зробимо кроки, переступимо через свій поклик, через той зов Бога, який кличе нас, то нічого доброго з того не буде, бо потім ми вже змінити нічого не здатні.